Отже, продовжуємо тему тиску на самоврядування. ТЦК оштрафували кількох мерів за зрив мобілізації. Мова йде про міських голів Дрогобича, Трускавця, Борислава і кілька голів територіальних громад у Львівській області, які отримали адміністративні протоколи від місцевих ТЦК та СП. Міський голова Дрогобича Тарас Кучма зараз з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Так, отже, давайте по хронології про те, що стосується вашої історії, оскільки таких кейсів і випадків багато, на жаль, і вони набувають такого системного і тенденційно небезпечного характеру. Ну, так це виглядає збоку в силі того всього, що несеться. Розкажіть, будь ласка, як почалася історія тиску на вас, коли це почалося, чи це було тільки від ТЦК СП, чи, для прикладу, та як в інших громадах, Ірпінь і Нетішин, там були залучені і ДБР, Служба безпеки, і вручені підозри.
Ну, по-перше, ці тиски зразу почалися після того, як ми виграли вибори, тому що, я думаю, не ті виграли вибори, хто мав би виграти. От. І найстрашніше це те, що почалася дискредитація органів місцевого самоврядування, про що я говорив напередодні і про що я говорю на всіх форумах. А дискредитація починається з того, що показують голів не такими далекими, які не вміють правильно організувати роботу, в яких не справляються з бюджетними питаннями, з освітою, з медициною і так далі. Ну і плюс саме таке кричуще, що всі корупціонери, всі крадуть, відкатують гроші на дорогах, на бруківках і тому подібне. Ми ж ці всі тенденційні питання бачили і як воно все було. Другим питанням це було знищення органів місцевого самоврядування за допомогою забирання коштів. І коли забрали у нас ПДФО, військове так зване, ми всі відчули, і така Дрогобицька громада, вона дуже сильно це відчули, а є громади, які ще більше від нас це відчули. Ну і третім вже підсумковим це судові процеси, які повинні були би відлучати. На жаль, чи на щастя для когось, частину мерів голів відлучили від роботи, а частину все-таки вдалося зберегти свої посади. І коли я був в Брюсселі і говорив на цю тему, то всі депутати Європарламенту, вони були в такому легенькому, ну, з ким ми спілкувалися, в такому легенькому шоці, вони ніяк не могли зрозуміти, як так людей, яких обрали, суд може просто відсторонити. Ну, це абсурд. Якщо кримінальна справа та злочини якісь, то так, це природньо. Ну, але просто відсторонити, ну, це для їхньої законодавчої системи це було абсолютно ну, неприйнятно. Ну і от самим таким апогеєм це стало зараз, коли ми вже побачили, що Напевно, ми відчули, напевно, для когось вже наближаються вибори. Ми про вибори не думаємо, і в Асоціації міст ми думаємо тільки про це, як нам забезпечити теплом, водою, освітній процес зберегти, медичний процес зберегти, яким чином це все зробити. Але для когось вже почалися <clears throat> вибори і почалися зовсім по-іншому. От приймаються закони, на яких на голів місцевих громад покладається зобов'язання доставляти і виконувати там певні військові приписи і мобілізаційні процеси. Нам було представлено в листі, що повинні ми робити. Ми завжди відповідали, частково робили, виконували все, що могли, ми це робили. Це було буквально весь час, що йде період війни, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що таке війна, і з попередніми воєнкомами ми всі питання вирішували і вирішували в робочому порядку, в спілкуванні, деколи сварилися, деколи один одному говорили, що можливо, що неможливо зробити. Але все-таки подавали один одному руку і підставляли плече в скрутну хвилину. Тобто це нормальний процес роботи. Воєнком змінився, і тут трошки змінилася риторика. От, але не із-за того, що, скажімо так, помінялася людина, а із-за того, що людині, напевно, неправильно щось вказали, неправильно щось розказали.
Або дали конкретні завдання.
Воно
Пане Тарасе, а можете сказати, коли?
або так.
Коли у вас змінився воєнком, просто щоб цікаво було по хронології?
Ну, буквально місяць назад це все пройшло, це не так довго. І після того от були нам роздані певні приписи, що ми повинні зробити. Ми частину виконали, практично все виконали, що потрібно було, але от мобілізаційний сам процес, ми природньо не могли його виконати, тому що є ряд причин, я зараз не хочу їх озвучувати на загал, але це є дуже серйозні причини. І нам було 22 числа просто повідомлено, що хочуть нас побачити і підвести деякі підсумки, ну, листом, такий звичайний лист, як завжди. Без задньої думки всі після мероприємств, бо це день 22 січня, це день злуки, і ми всі на такому піднесенні, хтось, були різні мероприємства, голови пішли, а у мене ще була зустріч дуже така, ну, ми похорон зустрічали загиблого воїна. І я поїхав зустрічати загиблого воїна. От. І на наступний день дізнався, що було лист звернення до поліції, щоб мене притягнути в силовому порядку. Ну, я був в шоці. Як так? Ну, передзвоніть, скажіть, ми домовимося на іншу годину чи на інший час. Чи, бо завжди так було, я лишній раз не турбую, якщо я комусь потрібен, мені набирають, і ми домовляємося на зустріч, нема ніяких проблем.
Ну, у вас 22 січня у вас були Дні Соборності, ви зустрічали тіло героя. Так.
Так. І на наступний день я не зміг прийти, бо був на зустрічі у міністра нашого Кулеби, ну то я не говорив. Я сказав, що прийшов все-таки до нашого воєнкома все-таки в понеділок я прийшов до нашого воєнкома і висказав воєнкому, що таке спілкування з головами міст неприпустиме. От. І сказав, що якщо ви хочете розмовляти з нами, то треба все-таки поважати. І ви розумієте, ви є призначена людина, а ми обрана, і трошки різницю треба відчувати в цьому. Ну, на що воєнком мені сказав, що в нього є наказ, і він буде як військовий офіцер, він повинен виконувати наказ, і ні на що зважати не буде.
Угу.
От і все. Вручили мені...
А скажіть, будь ласка, пане Тарасе, а скажіть, будь ласка, про який наказ йдеться? Який наказ? Про що він говорить? Те, що міські голови зараз мають бусифікувати і доставляти людей в ТЦК?
Так, так.
Ну, це згідно чого?
Так, що вони не виконують.
Ну, наказ це є наказ, але є ще закон.
Ну, от згідно закону, він приводив приклад закону, де є прийнятий закон, в якому розписано, що на органи місцевого самоврядування якраз і покладені такі функції. Ми проти того закону дуже серйозно виступали АМУ. І ми говорили, що будуть отакі, цей закон прийнятий для того, щоб просто знищити органи місцевого самоврядування, тому що він завідомо розуміє, що його виконання нереальне. Тобто ми всі розуміли, що яким чином без армії, без поліції, без всяких повноважень нам доставляти людей до воєнкоматів. Ну, оповістити можемо, ми можемо там вручити, сказати, і то не завжди беруть. Кажуть, от є почтовий ящик, кидайте, ми розписуватись ні за що не будемо.
Угу.
Тобто в нас є ці вже прецеденти, але взяти і силою доставляти людей до воєнкоматів – це нереально. Просто вони не можуть цього робити, то як ми це можемо робити?
Так, пане Тарасе, я хочу просто уточнити, тому що якщо мова йде, ну так посилаються і в асоціації міст, що це йде мова про порядок, який затвердив Кабмін від 16 травня 2024 року.
От.
Це про це йдеться, так?
Так, саме про це.
Ага, тобто це не закон, це просто постанова, <laughs> фактично. А є закон про місцеве самоврядування, кінець кінців, є закон про військову службу, про військовий стан.
Ну так, в них є свої.
У них є свої закони, я так зрозумів. І я хочу сказати про одне. Який б закон не був, за законом повинна бути можливість його виконання. Тобто і передбачені всі заходи, які дають нам можливість його виконати. Навіть чи то закон, чи то постанова, що б це не було. Якщо завідомо вже вкладається чи в постанову, чи в законодавчий акт неможливість виконання його, оце є прямий тиск.
Угу.
По-іншому я це називаю.
Давайте просто поговоримо про ці останні події, останні тенденції. От, наприклад, за наступ і прорив оборони в Харкові відповідають бойові командири, ті, які очолювали тербригади. Це говориться про те, що знаходять цапів відбувайлів. Тут фактично провалену мобілізацію перекладають на плечі міських голів і місцевого самоврядування. Так це виглядає?
Так.
Ну,
Саме цікаве в тому, що, розумієте, вони, як було сказано, ще такий один нюанс. Ви тут що хочете говоріть, от, я сьогодні один протокол складу, завтра другий протокол, післязавтра відкриємо кримінальну справу. Все, це є у них вже накатом. Тобто нам було озвучено, яка кінцева мета. Яка кінцева мета?
яка кінцева мета?
Відкрити кримінальні справи і відсторонити від обов'язків. І вводити пряме правління районної військової адміністрації. Ну, я по-іншому не бачу.
Але знову ж таки, якщо говорити про військові адміністрації, ми розуміємо доцільність і створення військових адміністрацій, щоб відповідати за безпеку і допомагати місцевому самоврядуванню в час війни, правильно?
От.
А тут іде мова про тилові області, тилові регіони.
Правильно.
У нас тут військових дій нема. І, в принципі, ефективність військових адміністрацій, я би так сказала, нижче середньої, якщо не сказати гірше. І мова тут йде про вас, як про міського голову Дрогобича, Трускавця, Борислава, інші голови територіальних громад, які отримали ось такі протоколи від ТЦК СП.
Ну, ви дуже...
Так? І штрафи теж.
Так, але і штрафи ми отримали штрафи, протоколи, які будемо всі спільно разом оскаржувати в судовому порядку. Кожен повинен бути в своєму суді, тому що це від місця проживання залежить. Але ми всі разом розмовляємо і напрацювали певні, як з тим всім боротися, бо це не є нормальні явища, і ми прекрасно це розуміємо. От, і заява була і голови Бориславської громади, і Трускавецької громади. Але я хочу сказати, що та тенденція незрозуміла і воно йде надзвичайно дуже, от дуже серйозно. От подивіться, військові райдержадміністрації нам дають оці мобілізаційні завдання. Я завжди питаюся, на підставі чого, як ви, є якісь дані, скільки чого потрібно, чому на ту громаду стільки-то, на ту стільки-то наклали, адже вже є певний ресурс. І ми не можемо, якщо є 1000 мобілізованих і можемо мобілізувати, то вже 1200 ми не можемо, бо їх немає. То на це от у нас є завдання, і ми вам їх скидуємо. Друге, що це не просто так робиться, це коли військові райдержадміністрації дають, наприклад, висновок, що, наприклад, наш водоканал, Дрогобицький водоканал, не виконує мобілізаційне завдання. З нього знімають критичність і, відповідно, всіх людей забирають в воєнкомати. Так? І що було напередодні? Коли всіх викликали в воєнкомат в один день, щось коло 30 чоловік, ми повністю зірвали обслуговування водопостачання 150 тисяч населення. А чи це не диверсія? І тільки із-за того, що мені вдалося подзвонити до Львівської обласної військової адміністрації, і було питання вирішено, там іще нас чують. Но на рівні району це просто вакханалія твориться. І коли я підняв це питання і кажу, на підставі чого ви зняли, що ми і сказали, що ми не виконуємо, а в нас немає ніяких документів. Так запитайте, зайдіть в водоканал і так далі. Тобто це є тенденція. Ну і то, що вже по-новому, от до нас приходить, наприклад, що сьогодні прийшло, що на завтра треба виділити машину для ТЦК з шофером для того, щоб доставити там когось там, ну я не можу то всі дані говорити, так?
Угу.
От, але воно сьогодні, завтра, а у нас є ж кошти якісь, ми ж повинні пройти сесії, ми повинні виділити якісь програми для того, щоб забезпечити це. Це по маршруту такому то є більше 150 літрів палива витрачається, то звідки брати ті кошти? От. Але знову ж таки, даються просто листи такі, потім на підставі тих листів вони не виконали, і знову будуть у нас штрафи невиконання мобілізаційного завдання. І все.
Я уточню, цей лист це теж від вашого ТЦК СП, так?
Так, і це так.
І так, угу. І оце, що зняли із стратегічного, тобто зняли фактично бронь, оця ситуація по водоканалу, то теж була їхня ініціатива.
І воно постійно. Так. Так. І як на це реагувати голові міста, який відповідає в першу чергу за те, щоб водопостачання, за інфраструктуру, за тепло, щоб були, за школи.
30...
Як нам в таких моментах працювати? Коли, ви не повірите, начальник водоканалу приходить і він просто в шоці від того, він каже, у мене немає жодної людини, всі пішли в воєнкомат. І у мене там аварія, і що мені робити? В 4-й годині ночі він мені дзвонить і каже, Тарас, немає жодної людини. І в нас страшна аварія.
І як, ну, я взагалі, я це питання піднімав, і це питання піднімається в профільному нашому міністерстві. Нас там чують. Я не можу сказати, що не чують. Але крім того, що послухати і робити, то є ціле провалля. Потрібно якимось чином ну, захистити органи місцевого самоврядування від такої вакханалії на місцях, які творять районні військові адміністрації. От і все.
Ну, мені здається, що ті, хто приймають такі рішення і дають таку вказівку, і районні військові адміністрації, вони, напевно, не до кінця розуміють функцію і завдання місцевого самоврядування, які взяли на себе фактично всю ношу життя і життєдіяльності регіонів. Ви сказали, що вас чують в обласній військовій адміністрації. Чи була від вас така якась нота протесту, зокрема від ваших сусідів, від Дрогобич, Трускавець, Борислав? Можете ще назвати голови територіальних громад, бо я не знаю всього переліку Львівщини.
Східниця і Меденичі. Східниця і Меденичі ще, так.
І Меденичі. Чи ви якось спільно подавали колективне звернення до Максима Козицького? Чи була якась реакція звідти?
Ми написали, я Максиму Козицькому зразу, і хочу сказати, що поки що я написав, що ми хочемо всі зустрітися, що це вже наболіло. Ну і чекаємо відповіді, коли ми зможемо зустрітися. До сьогоднішнього дня завжди була дуже швидка реакція і завжди ми зустрічалися. Ну, зараз, на жаль, поки що ще немає. Ну, я розумію, може бути якісь... Ну, є, можливо, є якісь причини, але поки що немає. Хоча ми зверталися, і я особисто до нього написав і попросив. Ну, природньо, ми не хочемо звертатися офіційно. Ми поки що працюємо на паритетних нормальних людських стосунках, тому що у нас насправді дуже хороші людські стосунки. І ми хочемо просто зустрітися і поговорити, і підняти ці проблеми, які сьогодні у нас є.
Ну, це якийсь такий <clears throat> запустився, чесно кажучи, в масштабах України якийсь такий маховик. Але під вашим зверненням, звичайно, що військові адміністрації, ТЦК, СП це людей ставлять на посади. Вас обрана посада, вас обирали мешканці вашої громади, та як і інших громад. Ви написали під вашим відео на вашій сторінці в Фейсбуці, вас дуже багато людей підтримують, і виборці, можливо, навіть ті, хто і вас не обирав, вони вас підтримують, тому що це дійсно відбувається якась вакханалія. А от ви спілкуєтеся із вашими колегами, а що за цим стоїть? Ну, це дійсно забирають неугодних, не знаю, вертикаль влади, офіс президента. А якщо ви кажете, що вас в міністерстві профільному чують, готуються до виборів і намагаються таким чином дискредитувати місцеве самоврядування?
Я ще раз повторюю, це є пряма дискредитація місцевих органів самоврядування. Я це говорю на всіх форумах, і я на це звертаю увагу всіх. Але це не моя позиція. Щоб ви правильно зрозуміли, коли ми всі збираємося голови міст в асоціації, і в нас була вже послідня така зустріч, це просто крик душі вже. Ми єдине, що нас стримує, тому що ми всі зараз розуміємо, що йде війна, і розхитувати той човен, в якому ми пливемо, в якому ім'я України, ми не маємо права. Це було вже зроблено 106 років тому назад, коли ми зруйнували нашу державу. От такими, ну, самопоборюванням всередині. Тому ми всі повинні розуміти, що ми повинні бути об'єднані одною ідеєю – це перемогти. І саме це стримує всіх голів від різких таких кроків. Але мовчати, коли вже йде знищення держави, а я вважаю, що знищення місцевого самоврядування – це є знищення держави. Тої держави, за якою ми боролися на Майданах, і сьогодні наші хлопці борються на фронтах. Тобто це не є диктатури, це не є якесь правління монарші чи ще якесь, а це є демократія, яка і якраз захищається сьогодні. А найкраща реформа, яка відбулася за ті всі роки, це якраз децентралізація, це якраз оця самоорганізація громад, які відбулися, які зараз працюють. І більше того, на одному з форумів було сказано, що дякуючи саме цій самоорганізації і тому, що були органи місцевого самоврядування, які на себе все взяли, ми зберегли державу. Адже воєнкоматів, я ж знаю про мерів тих міст, які були окуповані або до яких підбиралися. Воєнкомати перші повтікали, поліції не було, силових структур не було, залишилися тільки військові, які приїхали і не знали, і органи місцевого самоврядування разом з мерами, які рили разом з населенням окопи і так далі і тому подібного. Про це треба говорити. І якщо ми будемо це замовчувати, тоді я не думаю, що це добре закінчиться. Ми повинні зберегти державу. А от знищення місцевого самоврядування, це, я підкреслюю ще раз, це є знищення держави. Саме тому я почав говорити, я звернувся, до речі, я і коли при зустрічі з міністром, я вручив ті листи, показав, то вони просто теж такі <laughs> були, ну, заскочені. І я це вручив і в Асоціації міст України, і мене асоціація підтримала, тому що це наболіло всіх. Ви якби були присутніми хоча на одних зборах Асоціації міст, ви би почули, що говорять голови міст і яка тривога наростає в суспільстві. Ну, це так продовжувати це не можна. Той черв'як треба видавити, тому що коли хтось займається війною і воює, і я впевнений, що президент приділяє максимум увагу для того, щоб досягнути якихось результатів на фронтах і у війні, яку ми страшну війну ведемо, то за його спиною, бо я не повірю, що це буде вказівка президента. Може бути офісу, може бути будь-кого, але не може бути людина, яка зараз за все відповідає, щоб вона сама знищувала то, на чому воно все тримається, на органах місцевого самоврядування. А це факт. Не на райдержадміністраціях, не ніде, а саме на органах місцевого самоврядування, де люди обрали тих людей, де люди разом всі тримаються. А ще про дискримінацію хочу сказати, та запускаються отакі всякі фейки, які говорять про те, що от нема довіри органам місцевого самоврядування, непопулярні там такі, ну ми ж теж це бачимо, там опитування якісь проводять, що і так далі. Ну і хороші. Це є якраз свідчення теж такого і ще і публічного тиску на голів міст.
Я на рахунок опитувань, ну, можна просто говорити про ті опитування, яким варто довіряти, про КМІС, де найбільша довіра, звичайно, українців – це до Збройних сил України. Вона залишається високою і не падає. Знижується довіра, звичайно, до президента, і зовсім низька довіра до Верховної Ради і до уряду, а до місцевого самоврядування залишається на рівні. Тобто місцеве самоврядування, яке залишилося сам на сам зі своїми проблемами, тут і допомога військовим, і зустріч полеглих своїх земляків, і підтримка сімей, які залишаються в той час, коли у вас фактично забрали фінансування, і всі говорять про якусь таку загрозливу тенденцію знищення реформи. Якраз тієї, я з вами абсолютно погоджуюся, найуспішніша реформа – це реформа децентралізації і створення спроможних і потужних громад. На прикладі Ірпіні, так, тероборона створена була якраз за очолив її міський голова, так, коли там не було військових формувань, не було поліції, а лишилися військові і лишився голова, і вони обороняли своє місто.
Так.
Неприпустимі речі, особливо в час війни, так коментують дрогобичани ваш допис. А що далі, пане Тарасе? Які ваші подальші дії вас і ваших колег, зокрема сусідніх громад?
Ну, щодо конкретної ситуації, ми це будемо оскаржувати в суді. Я вірю, що все-таки здоровий глузд візьме верх, бо це абсолютно безглуздя, чесно. Ну, я по-іншому це коментувати не можу. От. А друге, я все-таки вірю, що ця ситуація все-таки чуть-чуть розхитає суспільство в тому плані, що ми повинні всі бути єдиними. Бо зараз всі чомусь вдарилися в якісь вибори, говорять, про які вибори може бути йти мова, в нас війна, в нас ворог на порозі. Ми повинні всі бути разом, ми повинні всі зусилля докладати до того, щоб ми перемогли, але найбільше ми повинні все робити для того, щоб якомога менше гинуло наших хлопців. Тому що ви собі не уявляєте, от сьогодні я зустрічався з матерями, позавчора були ті, що безвісті пропали. Одні дякують, тому що ми вселяємо в них надію, і на кінець у нас один вернувся з полону, а був пропавший безвісті, виявляється, він був в полоні, і тепер вернувся, то мама приходила і плакала, і обнімала мене, така зі Стебника жіночка, ну, бо вона пам'ятала мої слова, що все буде добре, вірте, він скоро вернеться. І вона каже, я з тими словами вам вірила, і мені було надзвичайно легше переносити оту незнання. Тобто ми, крім того, що ми виконуємо якісь матеріальні там, ну, водопостачання, теплопостачання, ремонти доріг, ми ще, у нас прямий обов'язок виконувати оту таку місію впевненості людей в те, що все буде насправді добре, що Україна завжди переможе. І це, але як це говорити, коли ти сам починаєш трошки розчаровуватися, коли по відношенню до тебе конкретно і до твоєї громади конкретно є такі несправедливі дії. Природньо це трошки важко. Але ми все рівно переможемо, все рівно і це здолаємо. Але я думаю, що нам треба побороти зовнішнього ворога, а не потім розберемося з внутрішнім.
Так, обов'язково з внутрішнім, але бачите, внутрішній ворог розхитує цю ситуацію.
Але
І це дуже, дуже незрозуміло для наших партнерів, для наших союзників, для тих держав, які підтримують Україну всіляко. Ну і на фоні цього дивно виглядає створення Міністерства національної єдності. Може, в Міністерство національної єдності ви звернетеся з цим, бо <laughs> це, напевно, їхня функція, так? Створили Міністерство єдності, а тут хтось якраз українців роз'єднує і робить.
і роз'єднання.
І робить такі речі. Пане Тарасе, дякую вам за включення до нас. Успіхів. Ми обов'язково будемо відстежувати цю ситуацію із тисками на мерів, що це таке відбувається, для чого, а найголовніше, хто режисер цієї всієї постановки і чиє прізвище за цим стоїть. Сподіваємося, що і в Офісі президента переглянуть цю тенденцію, якщо десь ноги ростуть звідти. Дякую вам, пан Тарас Кучма, міський голова міста Дрогобича. Ми говорили про тенденцію загрозливу, про тиск на місцеве самоврядування. Дякую вам.
Дякую вам. Дякую. До побачення.
До побачення.